Містере, хто буде крутить вертуху? Жопа. Хто буде крутить вертуху? Що, давай, срака тяжка. Помогти? Привіт. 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 А це отой, що на нас гавкав. Дуже крепко, думав, що ми його боїмося. А решта он до там. У них там своя движуха. Братва. А то кренділя. Іди сюди. Жопа твоя важка. Ай, директора які, йо-моє. <laughs> Ти не обіжай його. Ти який злий. Ти що робиш? Ти чого такий злюка? М? Чого дориваєшся до всіх? Хоп-хоп-хоп, братва на помощь прийшла. Джекі Чан всім вертухи круте. Ото фахівець. Жопа. Жопа. Рижик. Рижик. Ти ще б'ється який? Ти подиви, ти чого б'єшся? Все, отакі діла. Наші малиші двіжкують далі. Ростуть, ми їх годуємо, їстечки їм привозимо, молочка їм привозимо. І все буде гарно. Якщо хтось хоче собі милого песика, пишіть в директ. Ти кого нагавкав? Ти на кого гавкав, жопка?